Споруди та пристрої залізниць повинні утримуватися у справному стані. Запобігання появі несправностей та забезпечення довгострокової служби споруд і пристроїв мають бути головними в роботі осіб, які відповідають за їх утримування. Відповідальність за стан споруд і пристроїв несуть працівники, які безпосередньо їх обслуговують, та керівники підприємств, у розпорядженні яких знаходяться ці споруди та пристрої. Відповідно до своїх обов'язків, кожен з цих працівників на своїй ділянці повинен знати правила експлуатації та стан споруд і пристроїв, систематично перевіряти їх та забезпечувати високу якість утримання, технічного обслуговування та ремонту. Споруди, пристрої, механізми та обладнання мають відповідати затвердженій проектній документації та технічним умовам. На основні споруди, пристрої, механізми та обладнання мають бути технічні паспорти, які містять в собі найважливіші технічні та експлуатаційні характеристики. Споруди та пристрої залізниць мають відповідати вимогам, які забезпечували б пропуск поїздів з найбільшими встановленими швидкостями: пасажирських сто сорок кілометрів за годину, рефрижераторних сто двадцять кілометрів за годину, вантажних дев'яносто кілометрів за годину. На конкретних ділянках залізниць, відповідно до переліку, затвердженого Державною адміністрацією залізничного транспорту України, встановлюються диференційовані швидкості. Додаткові вимоги до споруд та пристроїв на ділянках, де пасажирські поїзди рухаються із швидкістю понад сто кілометрів за годину, встановлюються відповідно інструкцією Державної адміністрації залізничного транспорту України. Внесення змін у конструкції споруд та пристроїв допускається тільки з дозволу тих посадових осіб, які мають право затверджувати проєктну документацію на ці споруди та пристрої. Класифікація, строки періодичних ремонтів і норми утримання основних споруд та пристроїв встановлюються Державною адміністрацією залізничного транспорту України.
Вказівки та типові технологічні процеси з технічного обслуговування, ремонту та утримування споруд і пристроїв затверджуються відповідним управліннями Державної адміністрації залізничного транспорту України. Заново побудовані та реконструйовані лінії, споруди, пристрої та будівлі повинні бути прийняті в постійну експлуатацію приймальними комісіями відповідно до правил приймання в експлуатацію закінченого будівництва об'єктів залізничного транспорту та метрополітенів. Заново побудовані та реконструйовані споруди і пристрої вводяться в дію тільки після затвердження технічної документації, яка встановлює порядок їх роботи та забезпечує охорону праці і безпеку руху, технічно-розпорядчі акти, інструкції для роботи. І після перевірки знання вказаної документації працівниками, які обслуговують ці споруди та пристрої. Споруди та пристрої загальної мережі залізниць України і під'їзних колій від станцій примикання до території промислових та транспортних підприємств мають відповідати вимогам габариту наближення споруд С, встановленого державним стандартом. Споруди та пристрої, які знаходяться на території та між територіями заводів, фабрик, майстерень, депо, річкових і морських портів, шахт, вантажних районів, баз, складів, кар'єрів, лісових та торфових розробок, електростанцій та інших промислових та транспортних підприємств, у тому числі системи Державної адміністрації залізничного транспорту України, мають відповідати вимогам габариту наближення споруд С Н, встановленого державним стандартом. Вимоги габаритів С і С Н мають бути дотримані при проєктуванні, будівництві, реконструкції залізниць, під'їзних колій, споруд та пристроїв на них, при електрифікації будівництві других колій, а також усіх споруд і пристроїв, які експлуатуються, як і раніше були приведені до зазначених габаритів. Особливості застосування габаритів С і С Н при новому будівництві та реконструкції залізниць, споруд і пристроїв, вимоги до існуючих споруд та пристроїв, побудованих за старими нормами, які не відповідають вимогам габаритів С і С Н, порядок перевірки габаритів, споруд та пристроїв і усунення негабаритних місць обумовлені Інструкцією по застосовуванню габаритів наближених будівель по ГОСТу. При плануванні перебудови існуючих споруд, споруд та пристроїв, які не відповідають вимогам габаритів С і С Н, у першу чергу повинні враховуватися об'єкти, які не забезпечують транспортування перспективного рухомого складу габаритів Т П Р і Т Ц, а також завантажених за зональним габаритом вантажів. Забороняється порушувати габарити споруд та пристроїв при проведенні різних ремонтних, будівельних та інших робіт. Відстань між осями колій на перегонах, двоколійних колій на прямих ділянках має бути не менше чотири тисячі сто міліметрів. На триколійних та чотириколійних ділянках відстань між осями другої і третьої колії на прямих ділянках має бути не менше п'ять тисяч міліметрів. Відстань між осями суміжних колій на станціях на прямих ділянках має бути не менше чотири тисячі вісімсот міліметрів. На другопорядних коліях і коліях вантажних районів не менше чотири тисячі п'ятсот міліметрів. При розміщенні на станціях головних колій крайніми з дозволу начальника залізниці допускається відстань між ними чотири тисячі сто міліметрів. Відстань між осями колій, призначених для безпосереднього перевантаження вантажів з вагона у вагон, може становити три тисячі шістсот міліметрів. Горизонтальні відстані на кривих ділянках між осями суміжних колій і між віссю колій та габаритом наближення споруд на перегонах і станціях визначаються інструкцією із застосування габаритів наближення споруд. Навантажений на відкритому рухомому складі вантаж з урахуванням упаковки та закріплення повинен розміщуватися у межах габаритів навантаження, визначених Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Вантажі, які не можуть бути розміщені на відкритому рухомому складі у межах габаритів навантаження, перевозяться згідно з порядком, встановленим Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Для перевірки правильності розміщення вантажів у межах зазначеного габариту в місцях масового навантаження на під'їзних коліях у морських та річкових портах, на станціях перевантаження встановлюються габаритні ворота. Розвантажені та підготовлені до навантаження біля колій вантажі укладаються і закріплюються таким чином, щоб габарит наближення споруд не порушувався.
Вантажі, крім баласту, розвантаженого для робіт на колії, при висоті до тисячі двохсот міліметрів мають знаходитися від зовнішньої грані головки крайньої рейки не ближче двох метрів, а при більшій висоті не ближче двох з половиною метрів.